Всім привіт на моєму каналі YouTube. Сьогодні хочу запропонувати нову методику схуднення. Зараз моя вага от дев'яносто кілограмів. Так як я худаю вже не перший раз, я вже це худаю другий, третій раз. Що можу сказати, що мені так некомфортно бути такому жирному, хочеться бути худенькому, тоді і гарніше виглядаєш, і, і, і краще себе почуваєш. Всім привіт на моєму каналі. Зараз ви бачите результат мого сорокадневного схуднення. Крім того, я вже вам казав, що я заходив в похудання з хворобами і травмами. Ні, спочатку покажу, як я похудав. Тобто от моє тіло зараз отаке. Животик, животик трошки є.